У Нововолинську відбулись загальнодержавні оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою «Канікули». Працівниками сектору кримінальної міліції у справах дітей спільно із представниками соціальних служб та управління освіти міськвиконкому проводились відпрацювання розважальних закладів і закладів громадського харчування з метою виявлення осіб, що не досягли шістнадцятирічного віку і перебувають у таких закладах після двадцять другої години без супроводу батьків чи опікунів. Також проведені рейди з метою виявлення правопорушень, пов'язаних із реалізацією алкогольної, тютюнової та піротехнічної продукції неповнолітнім особам. Зокрема, перевірено вісімнадцять розважальних закладів та закладів громадського харчування, магазини, торгові об'єкти та ринки. Під час рейдів зафіксовані порушення статті про заборону продажу алкоголю та тютюнових виробів неповнолітнім та реалізацію піротехнічної продукції. Також виявлені неповнолітні, які перебували у розважальних закладах після двадцять другої години. За період проведення оперативно-профілактичної операції «Канікули» складено дванадцять адміністративних протоколів, з них сім на дорослих та п'ять на неповнолітніх.